І так, продовжую. Значить, я дов'язала до моменту, що в мене на рукаві тридцять чотири петлі, а деталь переду п'ятдесят петель. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш рукавчик був пишним, продовжуйте його розширювати, так як це у мене показано на відео. Бачите, якось гарно виділяється регланна лінія, ажурненька така. І я продовжую. Але заздалегідь, щоб продовжити, я розпишу, знову ж таки, свою роботу, що я далі буду робити. Зупинилася я ось на тридцять чотири, тридцять чотири петельки рукав, п'ятдесят деталі, спинка і перед. Перегортаю сторіночку. Це у мене рядочок двадцять четвертий був, де я не розширювала. двадцять п'ятий рядочок, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий. Тобто це рядочки. В цьому рядочку я буду пров'язувати тридцять шість для рукавчика, тридцять шість для рукавчика і п'ятдесят два для деталей. тридцять шість, п'ятдесят два. Тут я не додаю, тобто не розширюю. Далі, слідуючий рядочок буде тридцять вісім, п'ятдесят чотири, тридцять вісім, п'ятдесят чотири. Слідуючий не додаю петлі, тобто не роблю накиди. Далі сорок на рукавчик, п'ятдесят шість деталі. сорок рукавчик, п'ятдесят шість деталей. Знову ж не додаю. І таким чином пров'язую, розписую саме на ту ширину, приміряючи свій виріб до себе, до місця пройми, тобто під руку, до того моменту, до якого вам підійде на ваш розмір. Ще раз наголошую на тому, що рукавчик може бути як пишний, так і достатньо е, облягаючий. Для того, щоб облягав рукавчик, ви вимірюєте саме розмір своєї руки і пров'язуєте згідно зразочка кількість петель. У мене ж рукавчик по реглану. Я обожнюю рукавчики пишні, так, щоб ніде нічого не давило, не обтягувало, не тянуло і так далі. Тому я продовжую пров'язувати свій рукавчик ще декілька рядочків, так, щоб на рукавчику виходило п'ятдесят петель. Тобто слідуючий тридцять перший, тридцять другий рядочок, тридцять перший це буде сорок дві петельки на рукавчик, а ось тут буде п'ятдесят вісім на деталі. сорок дві, п'ятдесят вісім. Не додаю. Тобто завжди повністю пров'язую через рядочок, точніше петлі додаю через рядочок. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім і сорок вісім. Це я вам показую, щоб ви могли самостійно розписати свою роботу. Як мінімум до момента підрізу, того що далі, ну там уже ваша окружність грудей і ви в'яжете по колу. Все згодом покажу, але так, щоб ви вміли розрахувати, саме ось так показую. Тоді, виходить, у мене далі на рукавчик буде сорок чотири петлі, а на деталі шістдесят, сорок чотири, шістдесят.
Не додаю. Це достатньо така незвична робота, але якщо ви робите те, що розумієте, так легше працювати. Тому саме так я вирішила подати ось цей момент. Далі сорок шість на рукавчик, шістдесят два, сорок шість, шістдесят два. Слідуючий не додаю. сорок вісім, шістдесят чотири, сорок вісім, шістдесят чотири. Не додаю. п'ятдесят, шістдесят шість. п'ятдесят, шістдесят шість. Дов'яжу до цього моменту і обов'язково поміряю, чи сподобається мені ширина ось тут, ось ця ширина мого рукавчика. Якщо вона мене влаштує, буду закривати. Якщо ні, ще продовжу. Тобто таким самим методом, таким самим чином пров'язую далі. А значить, у в'язанні у мене ось тут виходить. Так, маркер, ти від мене не тікай. Накидую, тому що продовжую пров'язувати. А ні, цей рядочок мені ще потрібно було. Так, у мене ось, бачите, воно навіть видно, що накид ще не пров'язаний. Ось він. Ось він, бачите, перший накид пров'язую. Тобто цей рядочок я ще продовжую з попереднього. тридцять чотири п'ятдесят. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три і тридцять чотири. Тобто це рядочок, де я не додаю. Дві петлі регланної лінії, перекидаю маркера. Так, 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 ниточки мої. І в цьому рядочку так само. Впевнююсь, що в мене всі петельки. Це не важко, але буває вкрай необхідно. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ятдесят. Знову ж дві петельки для регланної лінії, накидую. І знову пров'язую самостійно ще другий рукавчик тридцять чотири і п'ятдесят петель. Тут я пров'язала, знову ж перекидую маркер, дві петельки регланної лінії, перекинула маркер і продовжую в'язання саме ось з цього моменту, який розписаний. тридцять шість, п'ятдесят два, тридцять шість. Ой, накинула. Тобто я збільшую. Там, де у мене цифри, там я додаю накиди. Тобто ось так попереду кожного повинен йти накид. Там, де в мене дорівнює, там накиди. Накинула ще раз. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять і накидаю тридцять шосту петельку. Маркер, дві петлі регланної лінії. Бачите, яка вона у нас гарна, акуратна, ось ажурна. Другий маркер. Саме чому я одягла два маркери, щоб ніколи не забувати. Зразу ж видно, накид пров'язаний чи не пров'язаний, а то у, у випадку ви відлучились, поклали і не видно. Тут ось видно, що накид пров'язаний. Я додаю накид, але рекомендую перераховувати у випадку необхідності петлі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, <clears throat> дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один і п'ятдесят другий накид, п'ятдесят друга петелька. Маркер. І знову дві петлі регланної лінії, маркер, накидую. Це буде дві петельки, три, чотири, п'ять. В'яжу другий рукавчик і другу деталь. Бачите, абсолютно всі регланні лінії ось так гарно, чітко вимальовуються, і їх дуже добре видно. Пров'язую другий рукавчик, ось рукавчик і другу деталь. Знову ж завершую цей рядочок, п'ятдесят другий накид, маркер, дві петельки для регланної лінії. Ой, маркер перескочив. Маркер. І пров'язую тепер накиди. Знову ж таки, я кажу, другий рядочок – це без додавання петель, тобто без накидів. Або рядочок, в якому ви себе перепровіряєте, чи вся, чи правильна кількість петель. Тут повинно бути тридцять шість, п'ятдесят два, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять і накид тридцять шість. <clears throat> Все вірно, знову маркер, дві петлі регланної лінії. І продовжую, це вже передня деталь, тут повинно бути там тридцять шість на рукавчику, тут п'ятдесят дві петлі. Тобто я так продовжую пров'язувати один рядочок з добавками, другий рядочок без добавок. Ви бачите, як гарно лежить регланна лінія. Ось ще раз ближче покажу.
Ось так виходить. Зараз я буду пров'язувати самостійно, якщо ви досі вже дов'язали. Думаю, що далі сенсу кожен рядочок показувати немає. Я пров'язую так, щоб у мене на рукавчику було так, як я розписала, п'ятдесят петель. Потім обміряю свою руку, чи достатньо їх буде для мене. Так що, любі мої, я продовжую в'язати, щоб на рукавчику було п'ятдесят петель. Зараз тут тридцять шість. Ось на рукавчику тридцять шість петель. Повинно бути п'ятдесят. Тобто, згідно того, що я розписала, саме ось так. Продовжую своє в'язання, тому що все повторюється. Думаю, що з таким майстер-класом будь-хто, будь-який початківець вже зможе зв'язати саме <clears throat> реглан в тому кольорі, в якому тільки забажає. І саме таку модель, такої довжини рукавчик, такої довжини сам виріб, якої ви забажаєте. І пров'язую самостійно. І так, дов'язала я до ось цього місця, до цієї кількості петель. І тепер потрібен рядочок ось, де не додаю. Тобто я себе перевіряю п'ятдесят, шістдесят шість, п'ятдесят, шістдесят шість. Але в цьому місці мені стали коротенькі спиці. Ось, не зовсім зручно, тому що реглан не лежить, як повинен лежати. Кількість петель, бачите, регланна петеля, лінія вже супер, вона дуже класно, чітко вимальовується. До речі, це моя улюблена регланна лінія, але вже незручно працювати за рахунок кількості петель. Тому у рядочку, в якому я буду перепровіряти кількість петель, цю спицю я залишаю, маркер також тут залишу, а цю спицю виймаю. Ось так. Я її відкручу. Так, голочка. Так, так, так. Я відкручую цю спицю, тобто робочу. І на це місце ось так прикручу заглушечку. Якщо трішечки далекувато, ви абсолютно все можете збільшити, але я думаю, що видно все класно. І показую кожен момент, кожен нюанс, який я використовую в цій роботі. Так, заглушечку закрутила. Так, ключ випав. Тепер ось тут мої петлі ніде не подінуться. Абсолютно. Я можу сміло продовжити роботу. Так, це в мене телефончик розривається. Продовжити роботу, накрутивши на ось такий довший тросик, як мінімум, у два рази. Все так само, але сюди накручую тепер робочу спицю. Є. А на другий кінець буде теж така, ну, заглушечка. Я їх заглушками називаю. Не знаю, як вони правильно, я їх заглушками називаю. Ось так. Так, що коли мої петлі всі абсолютно переїдуть на більший тросик, щоб вони у мене Так, є. Щоб вони у мене ось не злетіли, ніде не поділись. Тобто я замінюю тросик великий, ні, маленький на великий. І продовжую працювати. Тобто маркер залишається тут, я його просто перекидаю і буду пров'язувати рядочок сороковий, не додаючи петлі, перевіряючи самостійно сама себе. Значить, у мене повинно бути на рукаві п'ятдесят петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бачите, мої петельки переїжджають з одного тросика на інший. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ятдесят. Тобто тут петельки всі. Маркер, дві петельки регланної лінії, маркер. І продовжую працювати. А тут повинно бути шістдесят шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Бачите, як уже гарно, коли не так щільно. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тобто шістдесят шість. Дві петлі регланної лінії і другий рукавчик. Тобто п'ятдесят петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ой-ой, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ятдесят. Тут також все правильно. Один маркер, дві петельки лінії регланної, другий маркер і ще залишилась у нас спиночка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять і шістдесят шість петель. Маркера я одягаю, дві петельки, ті, які у мене регланна лінія. Ось. І все, всі петельки з цю, з цю, з цього тросика, ось з цього тросика я вже перебрала. Тепер відкручую ось цю спицю, з якої перебирала, а з того боку відкручую ось цю заглушечку. На її місце я поставлю спицю. Ось. Вони легенько всі відкручуються, вкручуються. І сюди чіпляю або накручую спицю. Все, у мене знову кругове в'язання. Але у мене за розміром більший тросик, як бачите. Уже добре видні регланні лінії мої, ось вони. І гарне в'язання. Правда, дещо на камеру воно буде не так, не так відображатись, тобто не вся робота. Ось так воно виглядає зверху. Дуже класно виходить, пряжа просто, просто ідеал. Обов'язково дам пряжу. І так, я до цього часу дов'язала розширення. Зараз я перекидаю маркер. Це ось плече. Мені необхідно виміряти, мені ще додавати петлі чи не потрібно на плече. Тобто, банально ви можете заміряти, скільки ваше полотно ось тут і окружність руки. Розширяти його ще чи вже не розширяти. Можливо, ви захочете опущений ще нижче реглан, тобто ще нижче опущену регланну лінію. Ось будь-яку, яку не візьми, з якого краю, вона дуже чітко видна. Так, постараюсь зробити ось так. Ось така вона ажурна. І, в принципі, ще раз наголошую, вона моя улюблена. При такому в'язанні помилитись нереально, тому що в кожному рядочку, ви бачите, додали реглан, е, накид, чи пров'язали накид, чи не пропустили, тобто все абсолютно видно. І так, а я, а я, а я з вами зустрінуся трішечки згодом. Я переміряю рукавчик, а ви переміряєте у себе. І продовжимо, але тут уже мова піде про росток. Саме про росток, тому що з верхньої частини в'язання росток не пров'язували.